Шукайте не класний дитячий садочок, а шукайте класного вихователя. Бо саме вихователь є тою ключовою особою після батьків, яка буде дбати, годувати, навчати, виховувати та проводити багато часу з вашою дитиною. Як педагог з досвідом, я точно знаю, що хороші вихователі є як і в приватних навчальних закладах, так і в державних. Тому головне не стіни, а люди, які оточують дитину. Навіть якщо у закладі, який вам сподобався за всіма параметрами, найкращий рейтинг і там працюють найкращі кваліфіковані спеціалісти, це зовсім не означає, що між вашою дитиною та майбутнім, навіть дуже хорошим вихователем, виникне тісний зв'язок та прив'язаність. Тобто звертайте увагу на те, які реакції у вашої дитини на мовлення, темп, тембр, міміку, жести майбутнього вихователя. Реальний кейс. Дитина прийшла на адаптацію до дуже класного вихователя, який був просто ходячим святом. Але, враховуючи особливості дитини та її темпоритм, її потреби не задовільнялись, а саме потреба у спокої, помірності та безумовності. Метч не склався, от і все. Але як тільки дитину перевели до іншого вихователя, адаптація прийшла дуже швидко та м'яко. Бо якщо у вашої малечі буде щоденний психологічний дискомфорт поруч з вихователем, у неї будуть формуватись певні негативні патерни. Я маю терпіти, мої почуття неважливі. Вихователь – ваш головний пріоритет. На мою думку, вихователь – це людина, яка за замовчуванням любить дітей, бо це більше про покликання, аніж про професію. Тільки за таких умов може виникати тісний особистісний зв'язок, який буде дарувати вашій малечі комфорт, безпеку, радість та любов, поки вона у садочку. Тільки поруч з такою людиною адаптація пройде м'яко. І навіть якщо буде дуже сумно від того, що мама йде на роботу, дитина буде відчувати підтримку й опору від іншого, значущого для неї дорослого. У наступних наших відео ми розкажемо, як формується прив'язаність між педагогом та дитиною та як батьки можуть на неї вплинути.